За присутності кворуму розпочнемо сьогодні позачергову земельну комісію з чотирьох питань. Доповідачем буде Каменчук Ірина Олександрівна.
До розгляду пропонується проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Івана Франка, 5, міста Коростень Житомирської області у постійне користування. Проект рішення розроблений відповідно до клопотання Коростенської районної ради. На даній земельній ділянці розміщений їхній об'єкт, що перебуває у спільній власності. Викопіювання роздрукували, хто хоче подивитися, ось є на столі перше викопіювання. Це фактично земельна ділянка під трьохповерховим приміщенням і під гаражами, які є одним об'єктом нерухомого майна. Відповідно, пропонується надати дозвіл Коростенській районній раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною площею 20 сотих. Адреса земельної ділянки: вулиця Івана Франка, 5, місто Коростень. Цільове призначення: для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Прохання підтримати.
Це що воно?
Це з метою оформлення права землекористування під приміщенням відділу освіти колишнього.
Вони ж там, знаєш як, спочатку виділили їм садок під будівництво, а потім на районній раді взяли передали його.
Колишнього відділу освіти.
Ну, рішення прийняли.
Да, вони прийняли поки що рішення, але без оформлення.
Там у них гаражі якісь, так?
Там гаражі і трьохповерхове приміщення.
Ні, гаражі і трьохповерхове приміщення.
Це ми упорядковуємо ті, що це ж вони забудову, правильно?
Біля гаражів.
Ні, дивіться, це фактично вже земельна ділянка під існуючими будівлями.
Ні, це гаражі оформляють. А, все. Отей старий дом культури, що
Да. Ні, ні, це не дом культури, це відділ освіти, колишній районний,
Да, ні, ні, ні. Напроти, напроти.
відділ освіти, все.
плюс до нього відносяться гаражі.
Гаражі. Я понял.
Да.
Тобто вони об'єднали це все.
І оце, де це ти гаражі?
Вони не об'єднали, це окремо робиться земельна ділянка районною радою під об'єктом, який є їхньою спільною власністю.
Де гаражі, да. Ось вони їм спочатку СБУ виділили оце, там і гаражка була Потім ці гриби на сесії передали це СБУ.
Під трьохповерховим і гаражами це буде сформована одна земельна ділянка.
Ну, а ось воно отак.
Для СБУ сформована інша земельна ділянка, яка вільна, вільна від забудови.
Бачиш, де це що ми
А чого вони не оформляють гаражі отдельно, будівлю отдельно?
Вони не можуть оформити гаражі окремо, будівлю окремо, тому що зареєстровано воно одним об'єктом нерухомого майна.
Цільний майновий комплекс.
Да. Через що робиться так? Ну, рішення прийнято районною радою, але без оформлення землекористування немає відношення.
А до того будівництва воно відношення немає.
Да. Без оформлення землекористування вони не можуть передати даний об'єкт із комунальної власності районної ради до державної власності.
Я просто даю більше гарантію 90 з лишнім відсотків, що ніхто будувати не буде, вже їм є будівля, у їх така будівля, вкладуйте гроші, воно ремонтуйте, де і вам шикарний. Які куди будуть діватися ті орендарі, я не знаю, бо до кожного ж будуть бурити дирочку.
Де?
<laughs>
Запитання до Ірини Олександрівни?
Немає.
Хто за прийняття даного рішення? Утрималися, проти? Наступне.
Наступний проект рішення про визначення місця розташування земельної ділянки. Проект рішення розроблений відповідно до заяви громадянина Грасюка Сергія Миколайовича. На земельній ділянці розміщений об'єкт нерухомого майна, це незавершене будівництво.
Відповідно, об'єкт незавершене будівництво має одну адресу і земельна ділянка має місце розташування іншу адресу. Коли земельна ділянка передавалася в оренду, вона була вільна від забудови. Відповідно, визначалася адреса вулиця Кемського в районі земельної ділянки 11Н. Пам'ятаєте, в липні місяці чи в серпні, не пам'ятаю вже точно, ми приймали рішення стосовно, це був липень місяць, ми приймали рішення стосовно продажу даної земельної ділянки громадянину Грасюку як власнику об'єкту нерухомості. На даний час громадянином вже сплачена повна сума, яка має бути згідно експертно-грошової оцінки до бюджету міського, але ми не маємо змоги в зв'язку з цією технічною неможливістю інше місце розташування об'єкту, адреса об'єкту нерухомого майна і земельної ділянки заключити договір купівлі-продажу. Для того, щоб завершити процедуру купівлі-продажу, нам треба, по-перше, прийняти рішення, це перше, стосовно визначення місця розташування земельної ділянки відповідно до адреси об'єкту нерухомого майна. І ще також буде наступне рішення, проінформую стосовно внесення змін до рішення про продаж земельної ділянки громадянину Грасюку. Пропонується прийняти рішення визначити місце розташування земельної ділянки площею 1,8 гектара, цільове призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Сергія Кемського, 11И, так як адреса на даний час зазначена об'єкту нерухомості міста Коростень, Коростенського району, Житомирської області. Відповідно, громадянину Грасюку внести зміни до державного земельного кадастру. В витязі про право власності по даному об'єкту зазначається кадастровий номер як місце розташування даного об'єкту незавершеного будівництва.
Запитання до Ірини Олександрівни. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися? Проти. Наступне.
І наступний проект рішення про внесення змін до рішення 46-ї сесії Коростенської міської ради про продаж громадянину Грасюку Сергію Миколайовичу земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Сергія Кемського в районі земельної ділянки 11Н міста Коростень, на якій розташований об'єкт незавершеного будівництва, що перебуває у власності особи. Рішення від 17 липня 2025 року номер 2373. Так як я вже говорила, відповідно, внести зміни в частині саме місця розташування земельної ділянки відповідно до попереднього рішення, замінити місце розташування земельної ділянки вулиця Кемського в районі земельної ділянки 11Н на вулиця Кемського, 11І. Ну, ми зазвичай, якщо земельні ділянки вільні формуємо, ми даємо такі розмиті, скажімо так, адреси. Згідно порядку, на даний час адреси земельним ділянкам не присвоюються. І фактично єдиний ідентифікатор земельної ділянки – це є кадастровий номер. А для того, щоб вчиняти нотаріальні дії, ці, скажімо так, місце розташування об'єкта і місце розташування земельної ділянки має бути ідентичне.
Потрібна адреса.
Інакше нотаріус не може заключити договір купівлі-продажу. І також ще в даному рішенні внести зміни стосовно строку виконання рішення. Ми передбачали 6 місяців, фактично цей строк уже сплив 17 числа, але громадянин дотримався всіх умов, Остання сума проплати за земельну ділянку була 12.01. Тобто він строки заплатив і фактично немає його вини в тому, що не виконане рішення. Відповідно, внести зміни також виконання рішення до року. Воно буде виконано раніше, але ми фактично даємо якийсь трошки зазор часу, щоб внести зміни до Державного земельного кадастру і до Державного реєстру речових прав. Всі інші питання в рішенні залишаються ті ж самі, які були в липні місяці.
Понятно, зрозуміло. Міська рада кошти отримала, вже спішить не треба.
Да, міська рада кошти получила. На даний час це тільки одне єдине, що нам треба заключити договір купівлі-продажу. І потрібно внести зміни до цього рішення.
Все це зробиться. Добре.
Запитання до Ірини Олександрівни.
Нема.
Хто за прийняття даного рішення? Утрималися, проти? Наступне.
Наступний проект рішення про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності та надання дозволу для формування лоту, що виставлятиметься на земельні торги у формі аукціону, яка розташована на території міста Коростень. Даний проект рішення розроблений відповідно до клопотання громадянина Філінюка Ігоря Вікторовича. Є його пропозиція, земельна ділянка не сформована, включити до переліку земельних ділянок, право на які можна отримати на умовах аукціону. Адреса земельної ділянки: місто Коростень, вулиця Богдана Хмельницького, в районі будинку номер 10, опять оця ж змита адреса. Орієнтовна площа земельної ділянки 1 гектар 10 сотих, цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування об'єктів фізичної культури та спорту, вид речового права. Громадянин пропонує виставити продаж права власності земельної ділянки. Відповідно до містобудівних умов, дану земельну ділянку з таким цільовим призначенням там можливо сформувати. Ось орієнтовне викопіювання земельної ділянки. Це вулиця Богдана Хмельницького біля колишнього будинку культури фарзаводу.
Дому культури.
Відповідно до цільового там можна сформувати дану земельну ділянку.
І відповідає генплану.
Відповідає генеральному плану.
Архітектор підняв, там якраз сформовано, щоб вони хочуть стадіон футбольний побудувати і тенісні корти.
Да. Угу.
Ну, такі наміри є до цього. А?
Хай би забирали дом культури зразу, і там.
А що за... Да, Дом культури.
Ні, то якби то можна було, то, розумієш, там за тим
Дом культури перебуває.
Нельзя.
Я зараз проінформую трошки.
будинком культури там просто голову зламати.
А що ж?
Будинок культури фактично незаконно продав колись фарзаводу ще акціонерне товариство, хоча це майно не входило до переліку об'єктів, які підлягають приватизації.
Да.
Потім фонд держмайна оскаржив даний договір купівлі-продажу, продали вони його приватному підприємству «Колізей». Приватне підприємство «Колізей» після оформлення договору купівлі-продажу це майно віддало в заставу банку. І на даний час по даному майну є заборона накладена ще з 2009 року. Вони взяли кредит 6,5 мільйонів під дане майно. І фактично на даний час фонд держмайна, оскарживши договір купівлі-продажу, не має змоги його виконати, тому що фонд держмайна втратив наказ нашого господарського суду Житомирського. І от такий замкнутий круг виходить.
Коротше.
Відповідно, ми як міська рада, хоча це наша територія, ми не можемо бути там ніякою стороною стосовно оскарження, тому що ми не вчиняли ніяких дій, дане майно не є нашим.
Відповідно, такі, виходить, на даний час, скажімо так, висяча проблема, яку неможливо вирішити.
Ну, дивіться.
І воно безвиходне.
Безвиходна ситуація,
Ну, тобто
Дивіться, Ірина
да.
там виходу з цієї
Олександровна.
Фонд держмайна звертався до господарського суду стосовно з заявою, стосовно видачі повторно наказу господарського суду, але господарський суд їм відмовив, тому що вони не змогли надати доказів, коли саме було втрачено першочерговий наказ господарського суду.
ситуації просто немає.
І отака, виходить, замкнута ситуація. Рішення є, виконати його неможливо.
Хорошо, а якщо по якимсь причинам там вони домовляться і це майно перейде якоїсь структурі. Ну, я от якоїсь,
Воно не зможе перейти, поки не буде знята заборона.
Не зможе.
ну, ви поняли.
Угу.
Ну, збережемо, все.
Дивіться, ми оставляємо землю там метрів 7-8 чи до
Так я це і говорю,
Ні, ми залишаємо для
10 метрів для
для
обслуговування.
обслуговування.
обслуговування, да, там є
Звісно.
Ні, да, дивіться,
земельна ділянка.
Да.
ось є орієнтовне викопіювання.
Ми передбачено.
Будинок культури, виходить, залишається йому земельна ділянка для обслуговування.
Коротше, воно розвалиться, його спишуть, і тоді вже можна щось.
Ну, може якось так.
Ні, ну ви розумієте, що я говорю, що потім
Дивіться.
Його не спишуть, я розкажу чому, тому що якщо є застава банку, його скоріше продадуть на торгах.
виплюнути.
Да.
Наш м'ясокомбінат уже проданий, там уже є новий власник, його теж тоді ще наш м'ясокомбінат передав заставу банку під отримання кредитних коштів. На даний час банк уже за аукціону продав майно, яке належало м'ясокомбінату, і там уже є новий власник. Новий власник – товариство з обмеженою відповідальністю, логістичний центр «Цезар» називається. Реєстрація місто Київ. Ми вже знайшли їхню, скажімо так, адресу, їхню електронну пошту і направили їм листа стосовно оформлення права землекористування. Зрозуміло, що ніхто не погасить борги, які були у м'ясокомбінату, тому що вони не є правонаступником, вони купили просто майно, але роботу будемо вести стосовно оформлення саме землі.
Але ж оренда там буде.
Оренда землі буде обов'язкова. Да. Оренда землі буде обов'язкова. А майно вони купили вже на аукціоні, вони є власниками з квітня 25-го року. Ну, хоча ми про це не знали фактично.
Ну, зрозуміло.
Угу. Така ситуація.
Запитання до Ірини Олександрівни. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися, проти? Все?
Дякую.
Все, дякую.
Дякую.